Коли в темній кімнаті посунули мрії, чуєш навмання, і тепла ковдра тебе не зігріє. Є ті, хто освітить твій шлях, як ліхтарі на пероні, що тримають усе на долоні, зустрічають людей в рідних містах, хто принесе в склянці чай та гарячі новини, і щогодини навіть без сили, плечем до плеча. Є ті, хто покаже маршрут, коли ти загубився, світла нема, телефон розрядився, ти не один, тебе довезуть. Хто розділить поїздку порівну, незнайомців зробить знайомими і залишить тебе з надією. Хто дивиться страху в очі щодня і не боїться, ризикує, керує, кермує, рятує, не спить, щоб не помилитися. Хто втримає тебе на рейках і доведе, що навіть в темряві шлях додому є. Дякуємо, люди УЗ. Ви вивезете, і ми вивеземо все.